Значить, тримайте, будемо тримати, поки не копати, а тримайте, поки не принесуть лопати.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Крові, прибиттям тіла возлюбленого Сина Твого здобуло всі, що з вірою будуть перед цим знаменням. Славу Тебе, Бога, Отця єдиносущного Твого Сина, і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій.
Слава героям!
Слава!
Кому они ганьба? Это они себе ганьба гонят. Вот теперь не надо никаких исторических документов. Ясно, за кого они были. Понимаете?
Мітинг, е, присвячений шістдесят п'ятій річниці перемоги Великої Вітчизняної війни, рахую відкритим. Слово, слово для привітання надається першому секретарю Комуністичної партії України Стрийського міського е, організації, члену Ц К К П У Компартії Д П, Компартії України е, Олександру Нестеровичу Сидоренко.
Шановні ветерани, я вас вітаю з цим знаменною датою, шістдесят п'ятою річницею Великої перемоги. Перемогу, за яку віддав наш радянський народ багато життів. На сьогоднішній день вже підраховано, що більше двадцяти шести мільйонів громадян нашої великої батьківщини Радянського Союзу віддали саме святе за те, щоб сьогодні ми могли святкувати це свято.
Слово надається заступнику командира е, частини з виховної роботи майору Лисюк Олексію Юрійовичу.
Шановні ветерани, свято дев'яте травня, свято перемоги – це дійсно велика подія. І Як представник сучасного війська України, я хочу сказати, що ми ніколи не забудемо того, що зробили наші діди, прадіди, ви, шановні ветерани, яких, на жаль, стає все менше, але ми про вас пам'ятаємо і ви завжди в наших серцях. Сучасні Збройні сили завжди підтримували і підтримують вас, ветеранів, завжди пам'ятають про вас і роблять все від нас можливе, щоб ніколи всі страшні дні війни не були забуті. Я сердечно вітаю вас від імені командування Стрийського гарнізону з цим святом. Бажаю вам щастя, наснаги і головне, щоб ви побільше і довше були з нами. Слава воїнам-визволителям!
Друзі, є пропозиція хвилиною мовчання почтіть пам'ять павших героїв. На цій стороні біля вас зараз пройде війська гарнізону.